Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас четверте червня і на сьогоднішній день маю ось таку розсаду гіркого перчика, румунський жовтий. Це в мене не гібрид, це сорт, сортовий перчик, тому я би хотіла з нього зібрати насіннячко. З цієї пачечки в мене виросло всього, проросло всього-навсього сім насінинок, тому я маю ось таких от сім саджанців перчику. А так як я буду збирати насіння, вирішила посадити його окремо взагалі від усіх інших перців, щоб тут взагалі навіть ними і не пахло, так сказати. Обрала ось таке місце, в мене є вільне. І ось тут от висаджу цей перчик. Вільна грядочка в мене є. Тут чекають на розсаду салатики і капуста. Вже вони готові до висаджування, ми вже <clears throat> готуємо грядочки, і вони скоро, буквально на днях, переїдуть вже на нове місце. Зараз посажу і покажу, як виглядатиме моя грядочка. Що ж, перці зайняли своє місце. Виявилось, що я не вмію рахувати. Їх тут не сім, а вісім. Тому досадила ще одненький. Мені дуже цікаво, яким він буде. І як заявлено на етикетці, на упаковці, то він підходить як для свіжого споживання, так і для консервації. Ось це найцікавіша консервація, тому що я дуже люблю маринований перчик. До речі, цього року я також буду його робити. Думаю, що навіть досить багато. І мені буде цікаво зробити жовтенький або навіть таким а, міксом жовтий з червоним. Я висадила кілька сортів червоного, гіркого, гострого перцю. І дуже цікаво мені буде спостерігати за ним. Вже він такий досить декоративний, цей перчик буде. Так що, якщо вам цікаво також, як мені, слідкуйте за моїми відео, я покажу все, що тут виросте, як він буде розвиватися. До нових зустрічей!